У Комунарському районному суді Запоріжжя завершився розгляд кримінальної справи переселенця з Маріуполя Володимира Щербини, що тривав понад 2 роки. Чоловіка звинувачують у скоєнні ДТП за участі патрульної поліції, що сталося у цьому районі 30 серпня 2022 року. У той день Володимир Щербина віз свою родину, дружину та двох малолітніх дітей у лікарню. Молодшому на той момент був місяць від народження. На перехресті вулиць Культурної та Таманської у його автівку врізалась службова машина патрульної поліції. Обвинувачення оголосили Щербині. Через суд чоловік намагався довести, що він не порушник, а потерпілий. Під час розгляду справи три експертні установи провели технічні експертизи щодо обставин аварії. Долучився, зокрема, і Київський науково-дослідний інститут судових експертиз. Висновки досліджень повністю протилежні. На останньому засіданні під час дебатів фігуранти справи висловили свої позиції.
Прошу суд визнати Щербину Володимира Яковича винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у вигляді 4 років позбавлення волі із позбавленням права керувати транспортними засобами строком на 2 роки. Витрати, які пов'язані з проведенням експертиз, покласти на обвинуваченого. Цивільний позов задовольнити у повному обсязі.
Я знаю, що обгін на перехресті заборонений, і тому був впевнений, що ніхто не стане обганяти мене на перехресті, тим більше патрульний поліцейський автомобіль, водій якого має бути взірцем для інших учасників дорожнього руху. Я керувався лише правилами дорожнього руху і виконував їх сумлінно. Зважаючи на вище викладене, я наполягаю на відсутності в моїх діях як порушень ПДР, так і складу злочину. Прошу суд визнати мене невинним і виправдати на підставі пункту 3 частини 1 статті 373 КПК України за недоведеністю наявності в діянні складу кримінального правопорушення.
Це досить знаковий такий процес, відбувається досить рідко, коли особа так наполегливо відстоює свою невинуватість. Це така, скажімо, помилкова практика, на мою думку, помилкова, яка йде корінням у радянські часи і ґрунтується лише на невірному тлумаченні пункту 10.1, коли в пункті зазначено, що особа повинна переконатися у безпеці, а експерти, як сторона обвинувачення ототожнюють поняття переконатися у безпеці і дати дорогу. І це дуже важливо, і тому я ж приділяю таку увагу цьому процесу, бо він має змінити ставлення судової системи і органів досудового розслідування до таких випадків ДТП.
Крім покарання, прокурори потерпіла сторона наполягали на відшкодуванні переселенцям моральної шкоди патрульному поліцейському у розмірі 150 тисяч гривень. У нарадчій кімнаті суддя складатиме резолютивну частину справи. Вирок Володимиру Щербині оголосять 5 грудня цього року.